Висновки такі. Переживати не треба, турбуватися сильно не треба. На це ще буде час. Буде час поплакати, об- обговорити все, обсмоктати, обстраждати потім. Зараз час працювати. І ще висновки е, стосовно людей мирних і немирних. М, Не діліть, будь ласка, людей на мирних і немирних, тому що е, ті, кого ви назначили, я мав на увазі суспільство, яке не бачило війну, м, супергероями і тими, хто от цю проблему вирішить, е, це такі ж точно ви, тільки в зеленому одязі. З тими ж проблемами, з тими ж е, перейманнями, з тими ж е, амбіціями, в- депресіями, з витягою. Все те ж саме. Це вони просто, просто вдягнені інакше.